У сучасному світі, насиченому масовою культурою та глобальною комерцією, певні об'єкти виходять за межі свого первісного призначення, перетворюючись на популярні елементи декору та сувеніри. Серед них особливе місце посідають ловець снів та так званий ловець сонця. На перший погляд, ці два предмети мають спільні риси. Вони є підвісками, часто круглої форми, і призначені для створення гармонії та захисту у просторі. Однак за цією зовнішньою схожістю приховуються кардинально різні історії, культурні контексти та етичні виміри. Всім привіт! З вами Історичний Кавоман, і сьогодні ми поговоримо про історію предмета, який пройшов шлях від знищення нічних жахів в минулому до предмета декору в теперішньому, і як він переживає своєрідне відродження в сучасній езотериці. Наша тема – ловець снів і чому він не має нічого спільного з ловцем сонця. Історія ловця снів бере свій початок у корінних народів Північної Америки, і перші згадки про нього пов'язані з племенем Оджибве. Вони називали ловець снів Асабайкшин, що перекладається як павук, адже вони бачили у павуках не страшних істот, а символи захисту та затишку. Цей оберіг був традиційно призначений для захисту від кошмарів та злих духів під час сну. Його призначення полягало у фільтрації сновидінь. Він пропускав лише хороші сни, а погані затримував у своїй сітці. Сновидіння відігравали величезну роль у культурі багатьох народів і вважалися вікнами в потойбічний світ. Найвідоміша легенда про походження ловця снів походить від народу Оджибве. Згідно з цією історією, таємнича і материнська жінка-павук на ім'я Асібікааші була духовним захисником усього племені, особливо немовлят і дітей. Коли плем'я почало географічно розширюватись та мігрувати на віддалені землі Північної Америки, сила Асібікааші була розсіяна. Щоб забезпечити захист на відстані, вона доручила жінкам племені, зокрема матерям і бабусям, ткати магічні сітки з вербової лози та сухожиль. Ці сіті, схожі на павутину, стали фізичним утіленням її опіки, утримуючи будь-яку шкоду, що наближалася до немовлят. Цей оберіг вішали над колисками дітей як захисний талісман. Інша легенда, що має походження у племені Лакота, пропонує протилежне трактування. Згідно з їхньою вірою, старий духовний лідер піднявся на високу гору, де йому з'явився Іктомі, великий дух-павук, обманщик і водночас вчитель мудрості. Іктомі взяв обруч із вербової лози, прикрашений пір'ям і намистинами, і почав плести павутину, розмовляючи з лідером про цикл життя. Він пояснив, що в житті є багато сил, як добрих, так і поганих, які намагатимуться вплинути на сни і бачення людей. Іктомі передав обруч і сказав: «Використовуй цю сітку, щоб допомогти своєму народу досягти своїх цілей, утримуючи добрі ідеї, поки погані пройдуть крізь центральний отвір».
Зіставлення цих двох легенд виявляє важливу суперечність у призначенні ловця снів, яка часто ігнорується у його комерційному трактуванні. У легенді Оджибве ловець снів затримує погані сни у павутині, де вони розчиняються з першим променем сонця, а добрі сни вільно проходять крізь центральний отвір. У легенді Лакота, навпаки, сітка затримує добрі сни та ідеї, а погані пропускає крізь отвір. Ця відмінність демонструє, що ловець снів не є універсальним індіанським символом, а має специфічне, навіть протилежне значення для різних племен. Відсутність розуміння цього нюансу у масовій культурі призводить до спрощеного та неточного уявлення про його походження та призначення. Кожен елемент автентичного ловця снів мав глибокий духовний символізм, який виходить за межі його фізичних атрибутів. Це не просто красиві прикраси, а функціональні компоненти, що створювали захисний талісман. Сітка, заплетена всередині обруча, імітує вигляд павутиння. Її первинне призначення – фільтрувати сновидіння та затримувати небажані речі, пропускаючи хороші. Коло в центрі павутини – це її серце, через яке проходять до сплячого добрі сни. У деяких автентичних ловцях снів у центрі павутини можна знайти хрест, який символізує чотири священні напрямки, що приносить у життя хорошу енергію, черпаючи її у всесвіті. Пір'я, прикріплене до ловця снів, має особливе значення. Вважається, що вони є своєрідною м'якою драбиною, по якій добрі сни, що пройшли крізь центральний отвір, можуть спуститися до сплячого. Пір'я також символізують дихання та повітря, що є важливими для життя. У деяких племенах вважали, що пір'я можуть заважати, викликаючи занадто легкі та безглузді сни. Сучасні комерційні версії часто надають пір'ю нового езотеричного значення залежно від їхнього кольору, що є сучасною інновацією, а не частиною давніх традицій. Намистини на ловцях снів також мають кілька значень. Одна намистина в центрі павутини може символізувати павука, який сплів павутину. В інших випадках намистини можуть уособлювати добрі сни, які були увіковічнені та збережені в павутині. Сучасні вироби часто додають різноманітні намистини, самоцвіти або сухоцвіти, розширюючи символіку за межі традиційних вірувань. Виготовлення автентичного ловця снів було не просто творчим актом, а цілим священним ритуалом. Кожна деталь мала значення і використовувалися лише природні матеріали, що відображало глибокий зв'язок культури з навколишнім світом. Обруч традиційно виготовляли з вербової лози, зігнутої в коло. Для сітки використовували сухожилля тварин, кінське волосся або рослинні волокна, які поступово звужувалися до центру. Пір'я брали від диких птахів, таких як орел, яструб або сова, оскільки вони мали особливе духовне значення. Намистини також були натуральними – з дерева, кісток або насіння.
Ключовим аспектом автентичного ловця снів, що відрізняє його від сучасних аналогів, була його тимчасова природа. Виготовлені з органічних матеріалів, ловці снів були призначені для недовгого існування. З часом верба всихала, а сухожилля ставали ламкими, і оберіг поступово розпадався, символізуючи мінливість життя. Цей процес руйнування мав глибокий духовний сенс. Разом з ним зникали й усі нічні жахіття, затримані в сітці. На противагу цьому, сучасні комерційні ловці снів виготовляються з довговічних матеріалів, таких як метал, пластик та синтетичні нитки. Ці матеріали забезпечують вічність виробу, але такі ловці снів втрачають свою первісну духовну функцію. Якщо традиційний ловець снів, розпадаючись, звільняв власника від кошмарів, то сучасний талісман створює дилему, чи не означає це, що кошмари затримуються в ньому назавжди, не маючи змоги зникнути. Ця різниця демонструє, як зміна матеріалів та мети виробництва призвела до втрати автентичного духовного значення артефакту. Шлях ловця снів від племінного талісмана до всесвітньо відомого символу був багатогранним. Спочатку його поширення відбулося через міжплеменні шлюби та торгівлю, що сприяло його інтеграції в культурах сусідніх народів. Поворотним моментом став рух Пан-Індіан у 60-х та 70-х роках. Цей рух був спрямований на відновлення та популяризацію індіанських культур, а ловець снів став символом єдності та спільної ідентичності для корінних народів. Його використання вийшло за межі одного племені, і він став об'єднуючим елементом у боротьбі за права та збереження спадщини. У 1970-х роках розпочалася масова комерціалізація ловців снів, що призвела до їхнього поширення як сувенірів і декоративних елементів, часто з розмитим і спрощеним призначенням – затримувати погані сни. Ловці снів стали доступними в езотеричних магазинах, туристичних місцях та в інтернеті, що дозволило їм вийти на глобальний ринок. Цей перехід викликав гостру критику з боку багатьох корінних народів, які вважають комерціалізацію та неіндіанське виробництво культурним привласненням. Для корінних американців це не просто питання використання дизайну, це привласнення сакрального символу, яке знецінює його глибоке значення. Традиційно в індіанських культурах існував так званий обмін дарами, який був соціальним та політичним інструментом. Обмін артефактами зміцнював стосунки, створював альянси та перерозподіляв багатство, де цінність предмета вимірювалася його здатністю підтримувати соціальні зв'язки, а не комерційною ціною.
Прихід європейців та їхня комерційна економіка, що ґрунтується на товарно-грошових відносинах, зруйнувала цю систему. Сучасний продаж ловців снів неіндіанськими виробниками є відображенням цієї історичної проблеми, де матеріальна вигода ставиться вище культурної цінності та поваги до інтелектуальної та духовної власності. Це сприймається як зневага до спадщини та духовних вірувань, оскільки призводить до тиражування стереотипів і зводить священний об'єкт до статусу дешевого ширвжитку. У сучасному світі ловець снів перетворився на поліфункціональний об'єкт, повністю відокремлений від свого традиційного сакрального призначення. Завдяки своїй естетиці ловець снів став популярним елементом декору. Його використовують для створення затишної атмосфери в спальнях, дитячих кімнатах, вітальнях, а іноді навіть на кухнях та у ванних кімнатах. Сучасні варіанти можуть бути виконані з різноманітних матеріалів, включаючи дерево, бересту, шкіру, метал, пластик і текстиль, щоб відповідати різним стилям інтер'єру. Крім того, ловець снів перетворився на мініатюрні аксесуари, такі як брелки, підвіски на сумку, а також на татуювання, які є лише естетичними символами, що повністю відокремлені від своєї первісної функції. Ще одним важливим аспектом сучасної популярності ловця снів є рух DIY – Do it yourself або «Зроби сам». Багато людей створюють ловці снів власноруч, розглядаючи цей процес як творчий акт, що приносить задоволення, а не як духовний ритуал. В процесі виготовлення використовуються як традиційні, так і сучасні матеріали. Ця творчість дозволяє експериментувати з формами та матеріалами, але саме ця свобода ігнорує та знецінює глибокий культурний контекст, який стоїть за символом. Незважаючи на комерціалізацію, ловець снів зберігає свою ключову функцію в сучасній езотеричній культурі. Він сприймається як потужний амулет, що допомагає відфільтровувати негативні сни та енергії, пропускаючи лише добрі світлі образи. Він вважається захисником простору від небажаних впливів, допомагаючи людям відновити енергетичний баланс та налаштуватися на позитив. В сучасній практиці ловець снів перейшов від пасивного оберега до активного інструменту для свідомої роботи. Якщо в традиційній культурі він просто висів над колискою, виконуючи свою захисну функцію, то сьогодні він використовується у різних езотеричних практиках, що вимагають свідомої участі. Ловець снів використовується як інструмент для допомоги сновидцю орієнтуватися у своєму світі сновидінь та краще їх запам'ятовувати. Він вважається маяком, що може допомогти людині усвідомити себе уві сні та керувати його сюжетом.
Сучасне вірування поширює захисну функцію ловця снів на весь простір, де він знаходиться, а не лише на місце для сну. Ловець снів може слугувати візуальною точкою фокусування для медитативних практик, сприяючи розслабленню та гармонії. Його використовують для того, щоб поринути у глибокий сон або просто зняти стрес як частина релаксаційної практики. Сучасні ловці снів зберігають символізм своїх традиційних елементів, адаптуючи їх під потреби та вірування New Age. Кільце продовжує символізувати цілісність, єдність та нескінченний цикл життя. Сітка виконує роль енергетичного фільтра, що затримує негативні енергії та думки. Центральний отвір вважається каналом для проходження добра, світла, інтуїції та хороших сновидінь. Пір'я символізує провідник сновидінь, легкість душі та зв'язок із світами, що дозволяє позитивній енергії спуститися до сплячого. Сучасна езотерика збагатила ловець снів, інтегрувавши в його конструкцію кристали та натуральні камені. Ця практика має подвійне походження. По-перше, кристали додаються для підсилення конкретних намірів, як гармонія, любов чи спокій. По-друге, це стало практичною заміною для пір'я, продаж якого обмежений законом у деяких країнах. Цей дуалізм, поєднання практичної необхідності та езотеричного розширення, є ключовим для розуміння еволюції символу. Поєднання властивостей ловця снів із цілющими енергіями кристалів створює багатофункціональний інструмент, який може бути адаптований для вирішення конкретних емоційних чи енергетичних запитів. Для прикладу, аметист використовують для гармонійного сну, медитацій та дитячих кімнат, рожевий кварц – для романтичних сновидінь, релаксації та любові до себе, содаліт – для гіперактивних умів, зняття напруги перед сном, сердолік – для наповнення енергією у робочому просторі, лабрадорит – для поглиблення медитативних практик в зв'язку з внутрішнім світом, яшма – для врівноваження мрійливих натур, запобігання вигоранню, селеніт – для очищення простору. Кольорові рішення в сучасних ловцях снів також набули глибокого значення, дозволяючи персоналізувати оберіг під конкретні потреби та наміри. Для прикладу, білий або прозорий кольори використовуються для медитації та релаксації, синій – для спокійного сну та зменшення стресу, рожевий та червоний – для романтичних сновидінь та посилення почуттів, зелений – для відновлення та емоційного балансу, чорний – для відсіювання негативу та захисту, коричневий – для відчуття безпеки та ухвалення зважених рішень, жовтий – для підвищення настрою та натхнення, райдужний – для гармонії та прийняття себе.
Концепція ловця світла існувала задовго до появи сучасних декоративних прикрас, відомих як ловці сонця. Археологічні дані свідчать, що ще в 3500 році до нашої ери різні культури створювали предмети, спеціально призначені для взаємодії з сонячним світлом. Найдавнішими прототипами пристроїв для вловлювання світла були природні матеріали – поліровані обсидіани, кристали природнього кварцу та шматочки бурштину, які свідомо розміщували так, щоб вони ловили та заломлювали сонячні промені у певні моменти дня або року. Це були не прикраси, а інструменти, що виконували як практичні, так і духовні функції. Одним із найбільш яскравих прикладів утилітарного використання – це історія вікінгів. У скандинавських сагах згадується таємничий сонячний камінь, або, як ще називають, сонячний компас, який допомагав безстрашним мореплавцям орієнтуватися в похмурих північних морях. Легенда розповідає, що цей камінь міг вловлювати сонячне світло навіть у хмарну погоду. Археологічні знахідки підтвердили існування такого пристрою. Виявлений у поселенні вікінгів мінерал, відомий як ісландський шпат, не лише пропускає сонячне світло, але й поляризує його. Навіть у тьмяному світлі, орієнтуючи камінь до сонця, можна було побачити яскравий ореол променів, що дозволяло визначити точне положення світла на небі. Таким чином, цей стародавній ловець сонця був інструментом, що рятував життя, демонструючи глибоке розуміння фізичних властивостей природних матеріалів. З часом концепція взаємодії зі світлом набула більш глибокого духовного значення. У різних стародавніх культурах предмети, що вловлювали світло, використовувалися як потужні духовні обереги. Таким прикладом є синє око, відоме як назар, яке є поширеним на Близькому Сході. Вважається, що яскрава скляна поверхня і контрастні кольори перехоплюють і відводять негативний погляд від власника, не даючи йому залишитись. Якщо амулет тріскається, це означає, що він спіймав сильний злий вплив. Іншим прикладом є дзеркальні амулети, які були популярними в різних культурах – від країн Азії до Давньої Русі. Вважалося, що дзеркальна поверхня відбиває зло і повертає його до первинного джерела, захищаючи свого власника. На відміну від сакрального та універсального ловця снів, історія ловця сонця є історією фізики, навігації та універсального захисту від зовнішнього негативу.
Подальше еволюціонування концепції ловця сонця у східних традиціях, зокрема в Китаї та Японії, поєднало світло з повітрям та звуком. З'явилися кришталеві підвіски, вітрові дзвони, а пізніше й вітрові куранти. Ці предмети слугували не лише для медитації, а й для залучення позитивної енергії та розсіювання негативних впливів. В східній філософії визнали, що рухоме світло має особливо потужні властивості для розвитку усвідомленості та досягнення внутрішнього спокою. Також протягом історії кольорове світло пов'язували з жіночою божественною енергією в багатьох духовних традиціях. Давні культури на різних континентах визнали, що перетворення світла – це особлива жіноча форма магії. Цей зв'язок простежується в образах таких богинь, як грецька Ірида, богиня веселки, японська Аматерасу, богиня сонця, кельтська Брігіда, богиня вогню та світла, та індуїстська Лакшмі, яку часто зображають із кришталевим сяйвом. Ці приклади ілюструють, що фундаментальний людський потяг до осмислення та використання світла був основою як для практичних винаходів, так і для складних систем вірувань, що згодом вплинули на розвиток мистецтва, такого як вітраж у середньовічних церквах. На відміну від ловця снів, сучасний ловець сонця не належить до жодної конкретної культури чи релігії. Він є естетичним синтезом різноманітних глобальних традицій роботи зі світлом. Це декоративна підвіска з кристалів, скла або інших матеріалів, яка, взаємодіючи з сонячними променями, створює кольорові відблиски та призми. Саме тому ловець сонця вважається радісною, наповненою світлом прикрасою, якою може насолоджуватися кожен, без будь-яких культурних обмежень, на відміну від ловця снів. Це зробило його популярним і не викликаючим суперечок елементом декору у всьому світі. У середині ХХ століття концепція ловця сонця пережила відродження. Скандинавські дизайнери, відомі своїм мінімалізмом та функціональністю, почали створювати ловці сонця з кольорового та художнього скла для прикраси інтер'єрів. Цей період ознаменувався важливим переходом від ритуального або утилітарного об'єкта до предмета суто естетичного декору, який тим не менш зберігав свою здатність позитивно впливати на настрій. Еволюція матеріалів зіграла ключову роль у цій трансформації. Якщо стародавні ловці світла були виготовлені з природних каменів, таких як кварц і обсидіан, а середньовічні вітражі були продуктом складної майстерності, то сучасні ловці сонця виробляються з більш доступних компонентів.
Сьогодні можна зустріти їх із кристалів, скляних намистин, дроту та пластику. Ця еволюція від рідкісних природних матеріалів до масового виробництва та наборів для самостійного виготовлення демократизувала цей об'єкт. Доступність матеріалів, зокрема спеціальних наборів і поширення онлайн-інструкцій, перетворили створення ловців сонця на популярне хобі для всіх вікових груп. Існують чисельні техніки для створення цих прикрас, включаючи використання міцного дроту для створення унікальних форм, скручування намистин на спіралях із дроту з пам'яттю форми або навіть плавлення пластикових намистин, щоб створити ефект кольорової мозаїки. Особливою популярністю останнім часом користуються персоналізовані ловці сонця. Замість простого декору вони перетворилися на важливі сувеніри. На них гравіюють або друкують імена, дати чи улюблені цитати. Багато людей використовують їх як меморіальні прикраси, що слугують ніжним нагадуванням про те, що світло близької людини все ще присутнє в їхньому житті. Це також чудовий подарунок для святкування важливих подій, таких як весілля, ювілеї або новосілля, оскільки вони символізують надію, світло та позитив. Ловець сонця – це предмет, що знаходиться на перетині науки і метафізики. Його дія ґрунтується на простому фізичному принципі: коли сонячне світло проходить крізь кристал, воно заломлюється на складові кольори, створюючи веселку. Цей оптичний ефект, що фізично перетворює звичайне світло у барвисте видовище, є причиною його популярності. У холістичних практиках цей фізичний ефект має глибше значення. Вважається, що кристали у ловці сонця діють як трансформаційний інструмент, які перетворюють сонячне світло у специфічні вібраційні частоти, що резонують з тонкими енергетичними тілами людини. Кожен тип кристала, згідно з цими віруваннями, має свою унікальну частоту, яка може посилюватися сонячним світлом. Завдяки своїй здатності генерувати різнокольорові відблиски, ловці сонця вважаються потужними провідниками енергії, трансформації та зцілення. Візерунки заломленого світла очищають простір, розсіюючи застійні вібрації. Різні кольорові промені, що створює ловець сонця, відповідають різним чакрам, сприяючи їхній активації та балансуванню. Веселкове світло, яке створює ловець сонця, може стимулювати вироблення серотоніну, сприяючи відчуттю добробуту.
Мерехтливі райдужні візерунки створюють природні точки фокусування для медитації. Як вже згадувалося раніше, кожен кристал має свої властивості. Прозорий кварц сприяє появу намірів та духовному зростанню. Аметист сприяє внутрішньому спокою та зціленню. Рожевий кварц заохочує емоційне зцілення та співчуття. Тигрове око підвищує особисту силу та впевненість. Розміщення ловця сонця має вирішальне значення, оскільки воно створює енергетичний портал, який впливає на потік енергії у просторі. Для досягнення максимальної користі рекомендується розміщувати його у вікнах, що виходять на схід, оскільки ранкове світло вважається найбільш духовно зарядженою сонячною енергією. Вікна, що виходять на південь, забезпечують найсильніше та найпостійніше сонячне світло. Також ловці сонця часто вішають біля дверних прорізів для енергетичного захисту або на священних вівтарях для активації та очищення духовних інструментів. Ловці сонця чудово вписуються в будь-яку пору року. Навесні та влітку вони відображають довгі яскраві дні, наповнюючи кімнату життєрадісними кольорами. Взимку, коли дні коротші, вони приносять таке необхідне відчуття світла та затишку. Вони ілюструють, як один невеликий предмет може мати великий вплив, перетворюючи простір і настрій. Завдяки ловцю сонця, світло, яке і так присутнє, перетворюється на щось більш незабутнє. Історія ловця снів та ловця сонця є яскравим прикладом того, як предмети можуть трансформуватися з глибоких культурних або наукових контекстів у масові комерційні продукти. Їхня еволюція демонструє ширші соціокультурні процеси – глобалізацію, комерціалізацію, духовність та зростання усвідомленості щодо культурної спадщини. Це показує, що ловець снів, будучи сакральним артефактом, потребує поважного та усвідомленого ставлення. Його придбання та використання має супроводжуватися розумінням його історії, а етичне споживання передбачає підтримку автентичних виробників з корінних народів. Це допомагає не лише зберегти унікальну культурну спадщину, а й уникнути участі в її спотворенні. З іншого боку, ловець сонця є продуктом сучасності, що гармонійно поєднує науку та естетику. Його комерційне використання не несе таких етичних ризиків, що дозволяє насолоджуватися його красою та гармонізуючим впливом на простір без занепокоєння щодо культурної апропріації. У підсумку ловець снів залишається тінню сакрального, що вимагає нашої поваги до минулого, тоді як ловець сонця є чистим світлом сьогодення, що пропонує універсальну естетику без історичного тягаря.